Кропивничанин Віктор Тріщенко протягом 33 років зберігає синьо-жовтий прапор.
Це самий дорогий прапор в моєму житті. О, цей прапор був у 90-му році на Софіївському майдані, коли ми на величному такому вічі вимагали від Верховної Ради проголосити незалежність України, так як це зробила вже Литва, Латвія, Естонія. Ми вимагали цього. І я знаю, що під тиском таким нашим 16 липня було все-таки проголошено акт про суверенітет України, що Україна має право на своє існування, що все-таки це був крок до незалежності. Цей прапор, він там же на тому вічі був освячений Мстиславом, патріархом Православної церкви. Таким. І це якби гордість для нас.
Згадує, як з цим прапором вийшов на першотравневу демонстрацію у 1991 році.
Вже в Кропивницькому на 1 травня в 91-му році ми йшли з жовто-блакитними прапорами, окремою колоною. Колона була немаленька, нас було більше десь до 200 чоловік, і всі йшли, і скандували Україні волю, і різні гасла там такі антикомуністичні. Тоді це було небезпечно. Нас перегородили нам дорогу, нас не пустили з усією колоною. Ми йшли вже, як всі пройшли, ми окремо тоді вклинилися.
Нині цей прапор, каже, лежить вдома.
Я його бережу і нікуди не беру. У мене прапорів тепер вистачає. І червоно-чорний є, у мене і жовто-блакитний, великий, 2 на метр. Такі вони. Ну, я беру їх з собою на заходи, коли ми там йдемо з козацтвом, чи там біля Шевченківські дні, чи ще якісь там заходи беремо. На майданах були з тими прапорами. А цей лежить вдома, він у мене в шафі, сухенькому.
Віктору Тріщенку нині 75 років.
Щодо нас, то це ті люди, які хотіли України, які хотіли бути українцями, щоб їх не русифікували, щоб мати свою мову, мати свою державу, щоб нас все-таки поважали в світі, щоб ми все-таки добивалися того, якими кроками. Ну, хтось каже, що ви там з прапорами побігали. Але це теж було небезпечно. В ті часи можна було або десь отхватити років 10, або, можливо, і згинути.
Каже, перемога в російсько-українській війні залежить від українців.
20% це українці, це щирі, 20%, а 80% ще себе шукають. І от до цього буде залежати, чи переможемо ми. Є їздять такі, які заради того, що всі їздять.
Поцепив прапор, і я собі вже їздю з прапором. Все, є ті, які не розуміють, що це таке. Просто прапор є прапор. Але вже багато людей прозріло. Бачу, що їдуть і вже не говорять, що то брат, а що то ворог, і що то все воно показало, все те. І все тих відсоток тих людей, 20%, які були раніше, постійно 20%, от, то він збільшується.
Цей синьо-жовтий прапор називає частиною свого життя.
Бо він один, перший, більш немає в нас. В області, мабуть, немає ні в кого того такого прапора, що в 90-му році був освячений Мстиславом і зберігався тут у нас на Кіровоградщині, на Кропивниччині. Один з перших, я їх назив, перший прапор ніс у нас Семен Климович Сорока. Не буду я відбирати його славу, бо він його як поніс, то багато рухівців потікало на другу сторону вулиці, щоб не дай Бог, бо посадять. Але я йшов рядом з ним і цей прапор зі мною.
Говорить, прапор і його історію планує передати до музею. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.